Доброго всім раночку. Сьогодні буде гарний день, гарна погода. Зранку вже плюс двадцять п'ять градусів. Приїхала на дачу, у мене всі дерева зацвіли. Це черешня оранжева, а це в мене вишня цвіте. Багато заклала, дуже добре. Ой, як вона гарнесенько цвіте, скільки квіточок. Комахи літають, опилюють, добре. Думаємо, ми в цьому році з вишнею. Хотіла обрізати, але погода не дозволила. Було дуже холодно, не встигла я її трошечки обрізати. По абрикосі, по абрикосі не дуже, тому що були морози, все ж таки вона примерзла, хоча е, квітнула дуже гарно. Ну, подивимося, що залишилося. Так, а це моя друга вишня, теж вона стара. Я її трошечки обрізала. Ну, подивимося, що викине вона за літо, за сезон. Ой, а це моя чорна черешня, рання. Рання, чорна, здорова черешня. Ми її любимо, пташки її люблять, тля її любить. Коротше, всі її люблять. Це моя жовта черешня, пізня, остання, яка спіє. Ну, тут порядок зробила, там теж вишня. В інтернет-магазині отаке капельне. І зараз буду розтягувати на полунички. Така лента. Попросила ще мені трошечки наборів додати окремо, тому що велика кількість малесеньких кусків буде. Так, ну буду розтягувати. І це чотири комплекти заказала туманчику. Мені сподобалося, як, як він працює. Ну, буду зараз розтягувати, хоча б один кусок потрібно зробити.
Це недорого мені обійшлося. тисяча триста дев'яносто п'ять. Ну, плюс доставочка, що он двадцять восьмого лютого брала. Так, і зараз буду розтягувати. Дуже воно зручно, якщо брати той момент, що у нас влітку ввечері взагалі немає води, а поливати треба, поливати приходиться в обід. В обід по листу не сильно можна, та й не сильно хочеться стояти зверху поливати. Капельне розтягнув, ну і воно дуже добре виходить. Так що буду розтягувати зараз капельне. Подивимося, що вийде з цього. От на цю, цей кусочок хочу зараз розтягнути. Но спершу потрібно трошечки повбирати траву, бо поросла. Тут потрібно розсадити полуничку. Тут кусок. Тут у мене був персик, я його пересадила, отам він росте, прийнявся, слава Богу. І ой, а що це лорд вже почав квітнути? Ага. Ну, холодно йому ще. Щось він раненько. Ну, якщо подумати, що неділю назад, ну, не неділю, десь десять днів назад був мороз, і зразу така жара. На сонці двадцять вісім градусів. О, виноградик мій прокинувся. Ого. Опять забула прізвище того. О, прокинувся, прокинувся. Хе-хе-хе. Круто, круто. Так, ну отак получилось у мене капельне. Чотири длинних полоски, дві коротких. Ну, в принципі, я довольна.
Переживала, що воно не достане одна полоска від іншої. Ну, тут є в деяких містах. От, ну, вроді так, норм. Подивимося, що там буде далі. І отак працює туманчик. Так він працює. Тиску вже нема. Вже все. От якщо видно. От він, бачите, вже все. Отак вийшло. Сюди капельне не буду класти, тому що, ну, по-перше, це дорого, по-друге, в мене ще клубніки є багато. От. Спочатку клубничка, потім вже подивлюся. Ну, так вийшло. Гарнесенько. Слава Богу. Ну, вже хай капає. Ще кучу залишилося. Так, оця полоска, виходить, якщо міряти, то це десять метрів. Тут трошки більше. І залишилося багато. Ще треба посчитати. От скільки залишилося. Отак ця система виглядає. Отак.